Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Богдана Матіяш. Казки Різдва. Сни Богородиці. Колись давно при Єрусалимському храмі жила собі мала дівчинка. Звали її Марія. Батьки віддали дитину сюди на виховання, і їй було тут дуже добре. Вона любила сивобородих старців, які її вчили, любила інших дівчат, які разом із нею виховувалися при храмі, любила сам храм. Заходячи в нього, почувалася мирно і затишно, дивилася на сонячний промінь, що пронизував храм зверху донизу, і думала, що цей промінь як дорога, на яку можна було би стати і піти аж до самого неба. Уявляла, як зустрілася б з Богом, великим і всемогутнім. Зрештою, щоразу, заходячи в храм, вона з ним зустрічалася, бо тут усе було сповнене його величі і на всьому лежав дотик Всевишнього. Дівчинці подобалося, що храм такий великий, а вона в ньому така малесенька. Навіть така дрібна річ наповнювала її серце радістю. Щоправда, іноді вона сумувала за батьками, але тоді згадувала, як мама сказала, що хоч би де Марія була, дівчинка назавжди буде в маминому серці. І дитині ставало з цих слів тепло і солодко. Часом Марія думала, як усе буде, коли вона виросте. Просила Бога про добру родину і, усміхаючись, проказувала зовсім тихо. «Свою дитину я теж приведу до твого храму». А ще подумки запитувала: «Куди ти мене поведеш, Боже? Що ти мені призначив?» Удень дівчинка вчилася, проводила час у приписаних законом молитвах, а також допомагала з різною роботою при храмі, доглядала квіти, прибирала, давала їсти голубам і іншим птахам, яких тут було так багато, і вони наповнювали щебетом усе подвір'я. Їхній спів був дуже солодкий для дівчинки. Вона чула, як пташки зранку і вдень, і ввечері своїм співом славлять Бога, і думала, як це мудро співати йому хвалу так довго, як тільки зуміє твоє серце. Дитина дивилася на світ дуже лагідно, і мир заповнював її мале серденько. Не було, здавалося, речі, за яку вона не хотіла би подякувати. Кожен її день був повний світла і вдячності, і хоч скільки вона ділилася ними з усіма, хто був поруч, у дівчинці їх не меншало. Гарні були Маріїні дні, а коли день добігав кінця і небо уквітчувалося безліччю прегарних зірок, дівчинка молилася на ніч біля свого маленького ліжечка і вирушала дивитися свої гарні сни.
І, прокинувшись, дуже ними чудувалася, бо не знала, що вони значать. Снився малій Марії лев, який приходив до неї з квіткою, могутній і слухняний, і вона нітрохи його не боялася. Лев клав квітку біля ніг дівчинки, схилявся, так, щоб дитина могла сісти йому на спину і взятися за гриву. А тоді мандрував із нею в прегарні сади, повні дерев у цвіту, і в повітрі пелюсток було, як білосніжного дощу. Дівчинка ловила пелюстки малими долоньками і сміялася, а дерева шепотіли. Так гарно нам побачити царицю землі, і низько вклонялися. А Марія не могла зрозуміти, про що вони говорять. Лев вирушав у її снах в високі гори, і звірі, які траплялися їм дорогою, приєднувалися до них, ніби почет, і навіть найгрізніші шакали й вовки лащилися дівчинці до ніг. А вона дивувалася, що вони слухняні й сумирні, як ягнята. Снилися Марії стрімкі водоспади, що виспівували осану тому, хто все створив, коли дівчинка ставала на землю, якої вони торкалися своїми водами. Води шуміли. Дякуємо тобі, владико, що ноги Богородиці торкнулися нашої землі. Запитувала Марія в лева, що все це означає, але він казав: я не можу тобі сказати, але коли настане час, і ти все знатимеш. І дівчинка, прокинувшись, дуже дивувалася цим снам і роздумувала, хто така Богородиця, бо серце дитини дивно тремтіло на звук цього імені. А ще їй приснився храм, освітлений сонцем, і чоловік, що обіймає її за плечі, і Марія здивувалась, упізнавши в ньому Йосипа з Назарету, який жив неподалік від дому її батьків. Питала себе, чому він ось так мені приснився? Що би значили всі ці сни? І снився ангел, який прийшов до Марії, коли вона прала одяг біля річки, став перед нею на коліна і сказав «Радуйся». І снилося Марії, що ангел її щось запитав, і все довкола затихло, чекаючи її відповіді. Навіть вітер припинив бавитися з листям і затихли пташки. А вона відповіла: «Хай станеться за твоїм словом». І не знала, про що були ці слова. Снилася дівчинці подорож пустелею. І вже не лев віз її на спині, а малий віслючок. А поруч ішов добрий Йосиф, тримав Марію за руку, давав їй напитись води і просив іще трохи потерпіти, кажучи, що скоро вони вже знайдуть де відпочити. І вона знову не знала, що все це значить. Снилися пастухи, що кудись поспішають, пильно йдучи за зорею, яка осяває все небо. І дивувалась дівчинка, як з однієї малої зірки є стільки світла.
І снилися Марії мудреці, що сідлають верблюдів і вирушають у далеку дорогу поклонитися цареві світу. І снилося Марії, що й вона питає, що це за цар? Я теж хотіла б принести йому якийсь гарний дар. А хтось тягне її за руку і каже: «Мамо, тобі не треба мені вклонятися». І вона бачить малого хлопчика, і погляд його повний любові, а очі Марії, як вона відчуває, повні сліз. Вона спить. Вона прокидається і не знає, що означають її сни. Заходить спокійна, мала й довірлива у величний Божий храм. І всім своїм серцем, повним послуху, говорить тепер те, що повторить колись, і не знає, що це чують сотні ангелів, і на звук її голосу повняться радістю. Я слугиня твоя, Господи, величає душа моя.